Яка краса! одинадцять часов. Хотіла зняти, які тут <laughs> прикольні мороз іде днем тепло. І оце хотіла показати на вулиці, яка краса у нас тут. Яка краса. Іній, іній везде, да? І подивишся здалека, так вообще прекрасно. Ці дерева, ці дерева, чи кущі. З цієї сторони немає інію, ось мої, да? А звідсіля знизу, во, дивіться, яка краса. Поналипало там, да? Видно, яка краса. І це одинадцять часов уже. Вон без п'яти часи там висять. Без п'яти одинадцять в тумані не видно. А які дерева? Чи так покажуться гарно, знімуться чи ні? Дерева такі. Білі-білі. Білі-білі. Білі-білі дерева. Кустарники так взагалі і там іній он лежить. Там взагалі туман, нічого не видно за в яру внизу. Це таке красота. Трошки зняти. Трошки. Тут же ж теж. Тут немає. А з цієї сторони, от рябіна, кущ рябіни. Такий кущик рябіни. Такий. І білі дерева. Да? Тут ось дує, не так. А тут так. Біленьке, везде біленьке. Біленьке. Hello. Ну і сніг там лежить, значить, не зовсім. А дерева білі не видно отсюда, да? З этого, з цієї сторони, що вони білі. Коли ми їхали, я теж показувала, який іній на деревах. Їхали, коли ми в Португалію. Там теж красота така. Це до аптеки вже понаїжджали. Он, яке дерево. Даже на цих кустарниках біля дома і то іній поналипав. А там наверху теж іній <laughs> на вазонах. Везде іній. Ну тут я не знаю, як вона. Чи зніметься так хорошо, чи ні. Ну тут машини, може, із-за того тут більше. Ну, біле кругом, да? Біле кругом. Ну, ладно, пока-пока.